Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Привіт, Дніпро! На сто сім три продовжуємо хітовий ранок, додаємо середі трохи музичного світла та добра. Зараз на Інформатор FM будемо вітати гостя, свою душевну енергію поділиться з нами дуже класна людина, з яким, ну, я особисто хотів дуже давно поспілкуватися. До нас на інтерв'ю заскочив талановитий український виконавець, автор багатьох хітів та вже сучасний король дуетів. Ну, я його так називаю. <laughs> Друзі, у нас в студії «Yaktak» виконавець Ярослав Карпук. Привіт, Ярославе.
Є, всім салюти.
<laughs> Так, одразу закриємо деякі питання для тих, хто не в темі. Що в тебе частіше запитують журналісти? Що і чому означає «як так»?
Так, це номер один.
<laughs> Або е, чому ви почали займатися музикою?
Так, це номер два і номер три. Що тебе надихає?
А так, або дабл удар, як так ти почав займатися, ну, трохи гумору додають.
Так всі говорять, так.
Ну, таке засма...
Почнемо з цих питань, да?
Ні-ні-ні, на, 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 нам потрібні інші питання, тому що якщо комусь буде дуже-дуже цікаво, він і сам загуглить і, і запитає або подивиться.
Слава Богу.
В тебе тур Україною. Сьогодні концерт у Дніпрі. До речі, друзі, обов'язково вам потрібно бути сьогодні на цьому заході о дев'ятнадцятій у Палаці культури «Шинник». Yaktak буду дарувати вам свої музичні флюїди, тож обов'язково приходьте.
Як красиво ви сказали. Так, друзі, всіх чекаю сьогодні о дев'ятнадцятій, буде дуже гаряче, дуже душевно.
А, так до чого я? По-перше, де вже були е, в тебе, тебе ж тур, е, де вже були концерти, в яких е, містах? І е, в мене ще таке питання, як твій глядач і шанувальник в різних містах відрізняється, де як сприймає твою творчість? Ти, ти вже, вже якось помітив?
Е, тур у нас з кінця квітня, і вже об'їздили близько шістдесяти концертів дали ми за цей час, досить немало. І, ну, в кожному місці по-різному. Ми прям рівняємо, самі відчуваємо де що як. Ну, у нас, у нас був такий топ, не знаю, там три концерти, які були. Це ясно, що в Києві був такий якийсь особливий концерт. Було круто в Чернівцях, в Кривому Розі було дуже кльово і в Коломиї.
В Коломиї була прям фан-зона, і що там неслося, там прям на стіни лізли, одне на одному, на плечі, там така жара була. Маю надію, що сьогодні в Дніпрі буде не гірше, а ще й краще.
Ну, в тебе, я дивлюсь, <laughs> слух, чую, що голос в тебе вже трохи підсів.
Да, голос сідає, ну нічого.
Але ввечері, друзі, буде все в нормі.
Сто відсотків.
Сто відсотків. В тебе ж був тур, я знаю, Америкою і Канадою десь півроку тому.
Півроку тому.
Там були тільки наші.
Так, здебільшого це наші. дев'яносто п'ять відсотків, напевно, це наші.
Ну, а ти помітив хтось твоєю творчістю з американців, з корінних?
Ну, не знаю, були просто пара людей, які підходили, там буквально три людини, можливо, за всі концерти, які казали, що, ну, англійською говорили, казали, що ми не розуміємо, типу, прям українську мову, прям вчимо її, але нам подобається твоя творчість, респект, рухайся далі. От, було приємно.
Тоді трохи про сьогоднішній концерт. Що буде? Чому дніпряні, пов... дніпряни повинні бути на концерті сьогодні? Ну, скажи їм, чому саме?
Ого. Ну, да.
Як це буде, вони побачать ввечері.
Ну, у нас завжди дуже душевно, це в першу чергу, якось так просто. У нас немає такого, що там вони прийшли як в кіно, подивитися на це все. Ми якось всі, всі стають, і всі нас кльово проводять вечір, концерт, і нас дуже гаряче, повірте мені, дуже мокро, у нас куча води зразу в залі. Ну, коротше, бачите, тому, друзі, всіх запрошую сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль в Д К «Шинник» на концерт, буде «Чекаю вдома», «Порічка», «Погляд», «Силует твого тіла». Тому всіх чекаю.
Усі суперхіти обов'язково будуть і нові також. А, скажи мені, будь ласка, що тобі цікавіше, створювати нові пісні чи працювати в сту... ну, от, працювати в студії, чи все ж таки концертна діяльність?
Дуже рі-, по-різному. Тут стараюся зараз знайти баланс в тому і в тому, бо тяжко буває.
Різна енергія.
Буває, що немає того, але забагато того, або буває, що немає того, але того забагато. Стараюся якось, щоб воно було порівну.
Так, ну твоя популярність зараз все більше і більше, тому концертні майданчики якось так розширюються. А, тобі більш до вподоби більш клубний формат, де глядач ось поруч з тобою, чи все ж таки великі сцени?
Ну, звичайно, що великі сцени в клубному форматі, напевне, коли, да, дуже здоровий зал, але коли всі встають, і всі підходять прямо сюди, і всі разом качаються. Не треба мене на концерті дивитися, ніби, як, знову ж таки, як в кіно. Точно не та історія. От. Тому, ну, напевно, ясно, що чим більше майданчик, тим приємніше і краще, але щоб всі були так ближче і простіше.
Ну, друзі, наскільки я пам'ятаю, у Палаці культури «Шинник», де сьогодні а, буде, як так, давати, давати свій концерт.
О,
<laughs> Таке Е, Там є стільці, але це так, вам це не помішає.
Це нам не мішає ніколи. Ніколи не мішає і сьогодні точно.
Встигаєш між концертами писати новеньке?
Стараюсь, да, в дорозі там десь щось якось допилювати вночі після концерту.
Ну, тоді давай я буду як середньостатистичний журналіст. Таке запитання. Різні артисти, ну, мають свої алгоритми створення треку. Як в тебе в це виникає нова композиція? Або, як всі питають, чим ви вдохновляєтесь?
Моє улюблене питання.
<laughs> Надихаєтесь, так.
Е, беру гітару, зазвичай це з гітарою виходить, і придумую якісь мелодії.
Як ти створюєш трек?
В першу чергу має цепанути мене мелодія, якось, ну, щось там або душевна дуже, щось там якісь спогади нові, або навпаки дуже драйвова. І я така думаю, кльова мелодія, треба писати текст. Думаю, про що цей трек? І починаю накидувати. Буває, що зразу воно якось народжується, зразу мелодія і текст. Буває, що напишу мелодію і там думаю два тижні умовно текст. Як там виходить.
Той музичний хітовий панч, так, щоб був.
Ну, щоб було щось таке запам'ятовуєшся.
А, до речі, коли ти написав свій перший трек? Свій от.
Років, ну, щоб прям повністю свій трек словами і з музикою, ну, років два з половиною, напевно, тому. Не так давно.
А, <laughs> я, я вже кажу, два з половиною роки. Я думав, в два з половиною роки ти сів з гітарою. А коли, а коли вперше гітару взяв в руки?
Ні-ні-ні. О, давно, десь років сім тому, шість. Ну, я взагалі на сцені з чотирьох років. Я був завжди такою супермузичною і активною дитиною. І прям дуже цього хотів. На всіх святах, на всіх заходах в дитинстві, в школі виступав. Коротше, прям горів цим.
А чому гітара?
Ну, я взагалі на фортепіано перш навчився грати, на барабанах трошки вмів в дитинстві.
Але фортепіано додому затягнути було дуже важко.
Да, важко. Вот. А гітару всюди можна взяти з собою. І я прям, ну, в першу чергу з друзями мене було бажання прям десь вийти, взяти гітару, поспівати там всіма. І якось це мене надихнуло на ній навчитися грати. І я сам вдома, була якась, мені подарували дванадцятиструнну гітару знайомі, але я тоді ще не знав, що вона дванадцятиструнна, просто на шестиструнній грав.
Вона бракована, так, чому дванадцять?
Ну, музиканти, музиканти розуміють, да. І вона була там дуже розстроєна, вона дуже була неправильна, там дуже великий був той гриф, дуже великий, я пальці там портив, але просто було дуже велике бажання. Я просто по Ютубі навчився. Вот.
У мене донька зараз е, на укулелі е, займається, вона сама там так сама захотіла, сама вивчила, ще нікуди не ходила, але сподіваюся, <laughs> мабуть, прийдеться її в музичну школу віддавати.
Круто.
Так, ну не про доньку, про тебе все ж таки, не вона сьогодні виступає. Нещодавно була прем'єра твого нового треку «Вставай». Як завжди, круто, сильно, мені подобається, в машині вона вже грає.
Приємно.
Вона е, купив його офіційно, друзі, не займайтеся пиратством.
Ого. Сто відсотків.
А коли чекати нової пісні від тебе?
Ого, ну я такий досить продуктивний, мені здається, в плані пісень. У мене щомісяця виходять треки, я стараюся довго себе не затягувати. Аж, ну, бо просто я викидаю десь якусь частинку своєї пісні кудись, і всі мені починають писати: давай, давай, де новий трек, де новий трек, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Я думаю, ну що тягнути? Ну, думаю, десь місяць часу, можливо, чуть-чуть більше, і буде нова пісня.
І новий альбом. Кому нуж... потрібні зараз альбоми?
Альбоми, але я прям хочу нього зробити.
<laughs>
Да, я згідний з вами, що зараз вони не на такої цінності мають, як раніше, але я прямо щось з музичної точки зору сам для себе якусь таку галочку хочу поставити.
А, ну, щоб на, на поличку поставити, от таке, коли, колись онукам показати.
Ну да.
В тебе дуже багато спільних робіт, тебе можна, ну, я називаю тебе вже е, українським королем дуетів. <laughs> Питання таке, з ким з наших виконавців ти хотів би ще записати дует? Е, ну, така мрія, мрія, можливо, є. З ким вже виходить записати, з ким ще, ну, до кого ще не достукався?
Ну, прям мрії немає. Ну, є дуже багато виконавців, з якими би хотілося попробувати. Наприклад, там, ну, саме банальний, наприклад, приклад, це Океан Ельзи, звичайно, Бумбокс, Ярмак. Вважаю цих ребят такими прям дуже серйозними артистами в сьогоднішньому шоу-бізнесі. І дуже багато нових є артистів, з якими варто спробувати щось зробити. Тому я супер відкритий до дуетів. Зазвичай я всім наярюю, давайте робити, робити, робити. Але якщо в когось є якісь пропозиції, я супер відкритий.
Ну, в тебе дуже класно виходить, тому що, от, дивись, твої сольні роботи, де ти один, це якась е, один шлях в тебе. Дуетні роботи, ти там інший, хоча начебто і все одне й те ж, і музика схожа, але ти різний, тобто такі два, два як, Yaktak сольний, як так в дуетах.
Ну, не знаю, я не замічав ніколи. Ну, мені здається, так здається. Ой, як я висловився, цікаво, да?
Ну,
<laughs>
коли ти в дуеті, ти, е, ти головний, чи ти віддаєш своєму партнеру там бути головним в цій композиції? Ну, коли записуєш, коли там кліп знімається.
Ну, зазвичай в дуетах е, стараюся я вести ці всі, там, наярювати, оце все бути на контролі. Ну, і в дуетній пісні, наприклад, «Порічку» написав я. Типу, просто ми вирішили зробити з Колою, щоб якось прям Микола написав свій куплет. Там, і я прям звів її, написав біт, повністю заранжував, ла-ла-ла-ла.
Ну, і вона крута. Вона зараз одна з, на, на, з найперспективніших.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Ну, це, ну, виконавиця нового часу, от як ти, як Даві.
Сто відсотків.
Ну, небагато класних, але вони є. І український шоу-біз, він якось природжується. Цей час, ну, трохи дав нам якийсь, ну, новий момент в музиці, і це класно.
Сто відсотків.
Стосовно дуетів, ми про українських вже поспілкувалися. А якщо була можливість, можливо, є з кимось, так, так, світових, з ким би хотів?
Зарубіжних. Да, з, з The Weeknd, з Дрейком хотів би, з, не знаю, з якимось м, західними ребятами дуже хотів би.
Я тебе, я тебе чомусь бачу з Едом Шираном.
З Едом Шираном.
Що...
Цікаво, я би прям хотів.
Ну, він... Так, друзі, я знаю, що у е, Ой, Yaktak зараз бага... не так багато часу, тому я не буду тебе тримати зараз. Сподіваюся, що наступна наша зустріч буде, ну, трохи триваліша. Нагадую, що сьогодні саме у Палаці спорту, о, спорту, чому, чому спорту, Палаці культури «Шинник» сьогодні Ярославе, якого ми всі знаємо як, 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 як так, <laughs> він сьогодні буде для вас виступати.
В Д К Шинник. Як так. Є.
Обов'язково завітайте, обов'язково, квитки ще є.
Є, є, тому залітайте.
Тому обов'язково завітайте. Ну, а тобі бажаю натхнення, творчих, творчої наснаги, що у нас там ще на У Т один колись казали.
Дякую, дякую.
<laughs> Тож, сьогодні, сьогодні запали Дніпро обов'язково.
Так і буде.
Я там також буду, сьогодні буду танцювати з донькою, бо вона твоя прихильниця.
Приємно.
Так, друзі, Yaktak сьогодні був в нашій студії. Чекаємо на тебе ще обов'язково. Ну а всім бажаємо тихого дня і доброї, світлої середи.
Поговоримо про те, про це, про все. Велике інтерв'ю.